Всім привіт! Вітаю вас на вечірній риболовлі. Вийшов я порибалити на декілька годин. Вчора теж виходив. Був вітер, дощ, позавчора виходив, похолодало, нічого не клювало. Сьогодні так вже більш-менш, хоч дощу немає, вітру такого сильного. Як завжди, взяв з собою дві донки і одну поплавцеву снасть. Вчора, до речі, я закидав і донки, поплавцеву снасть. На поплавцеву снасть ще було пару клювань, на донки зовсім нічого не клювало. Десь години три просидів і під дощем, і під вітром. Так і поїхав додому, не зловивши ні одної риби. Сьогодні вирішив не закидати донки, вирішив, хоча донки взяв, вирішив пройтися під берегом, покидати поплавцеву снасть на картошечку. Ось картошечка. Тут і кукурузка трошки є, але кукуруза баночна кукуруза. Сир трішки для прикормки. Тут линки є, знаю, але ще ні разу не ловив. Хоча дуже довго вже рибалю тут. Ось, ну і морква варена. Пройшовся я звідти. Ось вже хвилин 20 може. Не включав камеру. Думаю, спочатку подивлюсь, чи буде щось клювати. Клювання якісь були такі, але не дуже. Але результат є. Ось такий красунчик. Ось такий красень. Зловився на картошечку. Клювань майже не було. Просто легенько кудись там поплавочок в сторону повів. То так декілька разів з'їдало мені картошечку. А потім бац, витягую, є красень. Так, тут його трішки проблемніше буде випускати, бо тут такий обривчик. Ай, блін, застряг. Ладно, зараз буду вудочку. Не хочеться хрюпати сильно. Бо зловив я його прямо ось тут. Ось тут під цим камишиком, чи як там, травою. Просто впритик закидаю. Або коли закидаю трішки далі до середини, нічого, він, видно, тримається в березі чи що, не знаю. Дуже зараз поганий кльов. Так, цього карасямбу ми. Пішов карасямба.
Плавати далі. Да, вітерець є, але не такий сильний вже, хоча б як вчора. І покамість немає дощу. Так, надіваю я варену картошечку, нарізаю з такими кубиками. І закидаю знову ось сюди під самий берег. Майже як в минулих відео я рибалив так, як на боковий кивок тримав вудлище, просто не опускаючи поплавок у воду. Наразі я опускаю поплавок у воду. Так зручніше, не треба тримати вудлище. Але закидаю під самий берег, ось під траву. Коли закидаю трішки далі, немає ніякої реакції. Та, ось залишив тут хліб, сухарики від муката. <laughs> Немає сухариків. Гарно відмокло, але якась пташка прилетіла і з'їла. Поки я відійшов, відходив в сторону. Так, щось повело. Поки я ось там рибалив біля моста. Якась птаха тут взяла. Якась птаха занюхала, прилетіла і з'їла. Ось так залиши без догляду. Щось. Нічого, в мене ще є один кусок. Так, кладу ще один сухарик. <laughs> То з'їли. Да. Залишилось пару крошок. Ах ти ж. Ах ти ж, ах ти ж. Щось клює. Мабуть, якась дрібнота. Так, треба картошки вже нарізати. Ух ти ж. Є. Ось така рибка там клює. Це вже густерочка. А де ж карасики ділися? Так, спокійно, спокійно. Ну, така непогана. Вроді густерка. Така жвава.
Ось така жвава. На картошечку варену. Ось на таку картошечку варену. Ось карасики. Так, сухар вже трішки розмок, я не дуже його в воду поклав. Смикає далі. Трішки розмокло. Підкинув. І карасик. Карасик. Ось так вони клюють. Тихенько, потихеньку. Давай сюди. Давай. Ось сюди. Ще один карасик. На картошечку. Я вже і черв'ячка вцепив. Дуже довго приходиться чекати клювань. Красунчик. На картошечку. Такий товстенький. Ось такий товстяга. Красавчик. Красень. Ось так випускаємо його. Щось не розмокає добре. Хліб той. Надіваємо картошечку. Закидаємо. І чекаємо. Слабенький сьогодні кльов, дуже слабенький. Закинув я все-таки одну доночку. На донку теж дуже слабенько. Були клювання, але я не встиг Нічого на неї не спіймав. Сьогодні на поплавцеву снасть знову всю рибу зловив. Розрядився в мене акумулятор. Поки заряджався в машині, зловив ще одну маленьку густерку і одного карасика. Ось такого красавця. О, він вже встиг тут вцепитися своїм цим. От жук. Встиг же вцепитися. І що далі? І що далі? Вирішив розрізати сітку своєю пилкою. О! Свою пилку. Ось така пилка моцна. Ось нею він розрізає, зрізає ліску, нитку і втікає. Ось такого красунчика. Ще зловив досить великий. Зловився на макарошку. Не знаю, може подумав, що це опариш. Але факт є факт. Зловився на макарошку. Варена макарошка. Поки заряджався акумулятор, він її з'їв і досить далеко ковтнув. Доставав вже інструментом гачок. Під вечір стихло все. Вітер припинився. Стало затишно, сонце світить, але вже потихеньку опускається. Все, буду я збиратися. Все заніс, зараз іду заберу ще плавцеву снасть. Ось такі маки гарні ростуть. Трудова сьогодні була риболовля, я би сказав. Дуже довго приходилось чекати клювань. Ще й трішки походив, пошукав рибу по берегу з плавцевою вудкою. Але вдалося все-таки щось спіймати. Вже добре. Наразі всім щасливо, до наступного відео.